Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, це гра під назвою Shadow of the Tomb Raider. Вирішив пройти я гробницю в Сеноді. Сюди, до речі, попасти було дуже непросто. Потрібно було знайти прохід. Ось в оцю, от сюди, от тут, коротше, підводна якась течія, там потрібно маневрувати, щоб поки тебе несе, щоб не розбитися о скелі. Коротше, ледве я її знайшов. Я залишу це за кадром, тому що, блін, <laughs> це було весело її знайти. Ось, коротше, я знайшов. Тут я виплив.
Фальконет достаточно тяжел, чтобы разбить преграду.
Тут я виплив і спробуємо зараз пройти.
Фальконет достаточно тяжел, чтобы разбить преграду.
Який фальконет? Що за фальконет, Лара? Ти мені можеш об'яснити? Давай, заходь. Що ж вона так довго проползає? Так, вона. Я тут зайшов і тут сказала, типу, ого, тут була якась велика бійня.
Фальконет достаточно тяжел, чтобы разбить преграду.
Який фальконет, я не розумію. Тут така музика от постійно, поки я сюди добирався, тут музика оця постійно. Я не знаю, чуєш ти, не чуєш. Трошки додав музики,
Фальконет достаточно тяжел, чтобы разбить преграду.
щоб було чутно. Постоянно гнітюча музика, поки я сюди плив. Мене аж тіпать починало постійно. То в одному місці, то в іншому таке. Ду-ду-ду-ду, це.
Фальконет достаточно тяжел, чтобы разбить преграду.
Якби вона ще не повторяла оце одне і те ж саме, було чудово. Зараз спробуємо це. Фальконет це. А, ця повозка з цею, з пушкою, типу. Зараз спробуємо її тоді відтягнути і розбити.
Фальконет достаточно тяжел, чтобы разбить преграду.
І гніте, і гнете ця музика, ну просто я не можу. Пригнічує так, що всратися можна. Ось о фальконет. Її потрібно відтарабанити нагору. Ну окей, давай. А я... В смислі? Не зрозумів зараз. А, мені потрібно повозку цю прибрати. Я дуже,
Фальконет достаточно тяжел, чтобы разбить преграду.
дуже надіюся, що тут не буде якихось цих піштаків. Тому що поки я добирався, вони де-не-де постійно гавкали там. Я дуже гадаю, що вони мені тут не будуть заважати розібратися з цією гробницею. Це не гробниця випробувань, але все ж таки.
Так, окей. Полетіла донизу. Впала в воду. Ту-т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 у. Так, тут я забрав те, що було. Ой, мені здається, піштаки тут будуть.
Испанский галеон? Как он попал в эту пещеру?
Не знаю. <laughs> Наче ричать десь. Чи це мені здається? Чи це ворони каркають? Так. Куди мені? Так, там щось розібрати потрібно. То рослин. Бігають! Бігають піштаки. Дробовик в мене є. 5 набоїв. Це просто чудово. Звісно, в мене лута повні кишені. Нахіра я сюди прийшов з повними кишенями луту. Так, тут можна забратися, добре.
На этом плоту можно добраться до корабля.
Так він же не зсовується. Так, це, я так розумію, на кораблі оці штуки. Зараз спробуємо їх дістати. Коротше, мені потрібно пліт підтягнути сюди, щоб з нього заплигнути туди. Питання як? Він не совується. А, совується? Окей, совує. <laughs> Лара, ти просто неймовірно крута. От ногою так просто чмяк і все. Полізли. Давай. Корабель старий, скоріш за все будуть обриватися доски. Скоріш за все будуть багато разів падати. Так, це... Я так розумію, розвернути мачту оцю потрібно і, типу, щоб упала оця пушка. Мені так здається. Щоб розбила оце. Чи сюди знизу можна зайти?
Возможно, это путь внутрь. Нет места. Ничего не могу взять. К площадке на стреле прикреплен фальконет.
Питання, як мені? Ну я ж звідси не по цей. Тихо. Звідси не прив'язує. Добре, спускаємось туди донизу.
К площадке на стреле прикреплен фальконет.
Це воно крутить. Ага. Я гадаю, поки що зарано. Якщо я впаду вниз.
К площадке на стреле прикреплен фальконет.
Вниз можна впасти. Вниз можна впасти.
К площадке на стреле прикреплен фальконет.
Тому потрібно щось внизу ще забрати.
К площадке на...
Тихо. <laughs> Під водою, вода закриє тобі рота. Так, це відкриваємо. Цей проход ми відкрили. Тут щось є. Просто лут. Так, і тут ось зачепитись можна. Тобто можна звідси по мотузці якось потрапити нагору. Окей. Давай поки що сюди пройдемо. В смислі? Давай випірнуй швидше. Щось я цей протупив. Чи... А, нормально. Це забрав. Це забрав. Піднімаємось нагору. Не зрозумів зараз. Не зрозумів. Типу, туди якось заплигнуть. Ага, окей. Раз, два. Є.
Нужно повернуть стрелу, чтобы добраться до ящика.
Зараз доберемось. Так, а оце навіщо нам?
На фок-мачте есть лебедка.
Оця штука навіщо? Куди ми з неї можемо потрапити? Туди. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти.
На фок-мачте есть лебедка.
І там воно ще на горі є. Блін, всрата гробниця, воно як гробниця випробувань. Розібратися потрібно, куди його крутити.
Черт, не двигается.
В смислі? Та ладно.
Нужно повернуть стрелу, чтобы добраться до ящика.
Так а що їм заважає? Що тобі заважає?
Я ні чорта не розумію. Так, ось сьо. Тихо.
На фок-мачте есть лебедка.
Можна мотузку туди кинуть.
На фок-мачте есть лебедка.
Я поки що взагалі не розумію, куди мені потрібно.
На фок-мачте есть лебедка.
Давай спробую сюди протягнути мотузку. А чому ти не можеш... А, да блін, да не в цю ж сторону. Ну це я, блін, це звідки я прийшов. Тут можна перебігти. Переплигнути, типу.
К площадке на стреле прикреплен фальконет.
Це я тут спускався. Тут можна кудись переплигнути вниз просто.
К площадке на стреле прикреплен фальконет.
О, це важко. Окей, давай тоді ту поверну. Якщо поки що варіантів немає, давай тоді поверну. Це можна відкрити? Мені скоріш сюди всередину. Та, всередину потрібно. Ну. Ти будеш крутити чи ні? Окей. І що тепер?
На фок-мачте есть лебедка. На фок-мачте есть лебедка.
Що мені з тої лебедки, блін?
На фок-мачте есть лебедка.
Якби ще я розумів, що таке фокмачта. Ото фокмачта, оця. Мені якимось чином потрібно оцю херню розбити, збити.
На фок-мачте есть лебедка.
Ні? Оту лебедку потрібно спустити, щоб обірвати пушку. Припустимо, я це зробив. Бляха. Хотів зачепитись. А чо вона тут булькає? Що не так? Їй щось там кололо? Вилазь.
На фок-мачте есть
Де оце воно сховано?
лебедка.
Давай ще раз.
Раз, два. Да куди ти полетіла? Блін, як ти мене бісиш? Так, плиг. Плиг. Окей.
Нужно повернуть стрелу, чтобы добраться до ящика.
Але їй щось заважає. Але їй щось заважає повертатися. Давай ще раз спробуємо. Не розумію, блін. Що мені...
Нужно повернуть стрелу, чтобы добраться до ящика.
Та це я розумію. Що мені потрібно прибрати? Можливо, сюди переплигнуть? Бляха. Спробуй здогадатися, що тобі потрібно кинути крюк сюди.
На фок-мачте есть лебедка.
Так, є. Ага. Окей. Тихо, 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 тихо. Тут нічого нема.
На фок-мачте есть лебедка.
Залазь. Давай крутимо. А сюди ж залізти ще можна.
Черт, слишком далеко, не дотянусь.
Ну це ми перекрутимо, окей. А.
Как бы мне забраться на мачты?
Отак. Залазь. Тут вгадати б ще послідовність, що спершу потрібно робити. Та давай заплигуй. Так, це можна... Це звідти я приплигнув сюди.
Должен быть способ повернуть стрелу, чтобы она оказалась перед ящиком.
Зараз повернемо. Головне, не брикнись.
Должен быть способ повернуть стрелу, чтобы она оказалась перед ящиком.
Навіщо я сюди заліз? Типу, за оцим ящиком, за детальками цими тільки заліз.
Должен быть способ повернуть стрелу, чтобы она оказалась перед ящиком.
Блін. Як мені тепер спуститися? Сюди мені потрібно. Я думав, просто я звідси прийшов.
Должен быть способ повернуть стрелу, чтобы она оказалась перед ящиком.
Окей.
Должен быть способ повернуть стрелу, чтобы она оказалась перед ящиком.
Тепер куди? Сюди. Мені спускатись, та? Диви, як високо там клітка якось воно ще згори. Припустимо, я спускаюсь для того, щоб заплигнути сюди, правильно? Ну, по-іншому сюди ж не можна залізти. Чи можна? Тут, типу, можна сплигнути, чи як?
Должен быть способ повернуть стрелу, чтобы она оказалась перед ящиком.
Оцю стрілу перед отим ящиком. Припустим. Не сюди. Так, і тепер що? І тепер мені... Звідси ж я не заплигну. Чи заплигну? Заплигну. Окей. Сюди. Куди? Блять, його ж не видно ні чорта, що за нього можна вхопитися. Так, і тут ми можемо спуститись, але спочатку... Чи мені потрібно ту крутити? Добре, давай. Розіб'єм. Зірвем.
Осталось узнать, что хранил капитан.
Угу. І тепер оце спуск, правильно? Типу так виходить. Воно наче просто, блін, але спробуй здогадайся, блін. Блять, і двері розбило.
Посмотрим, что хранил капитан в своей каюте.
Давай, записка капітана. Капутана. Так, оце відразу пробиваємо. Це якийсь вихід кудись. Більше тут нема нічого зібрати. Ну я ось на місці, але тут десь ще є. Оце воно? Ні. Добре, давай тоді. Чи тут щось?
Чекай, я не хочу просто... Розумієш, може бути таке, що якщо я зараз прочитаю оцей камінець, то він активує
Посмотрим, что хранил капитан в своей каюте.
якусь хрінь. Це, напевно, внизу десь у воді. Добре. Тоді активуємо. Дихання крокодила 2 ще сильніше підвищує. Ну окей.
Пора бежать с корабля.
Точно, впевнено. А ти можеш хлібало своє розвернути? Чого вона вниз дивиться? Вона вниз дивиться, тому що внизу знаходяться оці штуки ось. Так, окей, пішли тоді заберемо ці дві штучки. Ще. Де вони знаходяться, тільки не зрозумів. Оно біло світиться, окей. Забираємо. І що ще тут залишилось? Ще не все. Може бути таке, що воно десь на кораблі знаходиться. Так, це я забрав тайник, а оцей кубок, блін, артефакт. Коротше, блін, тут вийти просто на оцей місток потрібно було, серйозно? Бляха. Все, знайшли. Ржавий меч рапіра. Із засраної ржавої рапіри оце бігав сюди-туди. Все? Судячи з усього, все. Тепер головне повернутися. Тут є драбина, пішли. Коротше, ось така ось гробниця <laughs> трошки замудрена з цим кораблем. Ну, що є, то є. Але все зробили тут. Все зробили, все знайшли. В принципі, тепер можна повертатися до не основних. Я хотів би спочатку... Тут казарма ще якась ось є, базовий лагерь, казарма в храмі. Не знаю, можна перевірити, що там, але мені здається, я тут вже був. Чи не був? Я тут не був, напевно, ще. Офігеть. Значить, колись буду тоді. А, тут є ось що... Тут ще ось, не знаю. Сюди я не заходив взагалі. Я навіть не розумію, як сюди попасти. Тобто цю територію я відкрив, а як сюди попасти, я не знаю. Тут я був, документу цей знайшов, а цього не познаходив. Офігеть. <laughs> Як це так сталося? Коротше, багато ще досліджувати потрібно. Не знаю, я хочу поки що ще...
Оце потрібно зробити. Жаби. Я хочу зробити оці завдання додаткові. Будемо це робити в наступній серії. На цьому поки що все. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайки, тисніть на дзвіночок. Зустрінемось в наступних відео. Всім пока.